Друзі, усім привіт! Подивіться, скільки народу у нас сьогодні зібралося. І ви знаєте, чому вони сьогодні усі тут? А тому що сьогодні наша Тапа-лапка захворіла. Ось вона лежить така хвора, і її треба лікувати негайно. Але є одна проблемка. Наша Тапа-лапка дуже боїться уколів, а без них ну просто ніяк. Ну просто треба зробити, щоб вилікувати Тапа-лапку. Ну що ж, всі ці друзі прийшли її вмовляти і допомагати, і підтримувати. Давайте подивимось, як це буде. А перед цим, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і, будь ласка, підтримуйте український контент. Ми будемо дуже раді. Ну що ж, поїхали лікувати Тапалапку. Добрий день, шановна Тапалапка. Що у вас трапилось? Що з вами? Ой, мені здається, я захворіла. А що таке, що у вас болить? Мене весь час кидали об стіну, і у мене тепер болить моя лапка. Так, ну що ж, без медичного втручання тут не обійтись, і масаж теж не допоможе. Треба робити укол. Ні, ні, тільки не це, тільки не укол, я дуже боюсь уколів. Не бійтесь, це зовсім не боляче. Розслабтесь, це буде дуже швидко. Ні, я відмовляюсь від уколів, я не хочу. Ну, послухайте, так ми не зможемо вас вилікувати. Добре, добре, я подумаю. Так, аж ось я приготував отакий шприц. Подивіться, Тапалапка, він дуже добрий і гарний. Ні, ні, тільки не цей шприц. А ви ще більшого не могли знайти шприца. Так, здається, мені буде потрібна допомога, бо цю Тапалапку не вмовити робити уколи. Кого ж мені запросити? Може, мого друга? Так, добре, запрошу мого друга. Привіт, друже. Привіт. Ти мене кликав? Так. Ти мені можеш допомогти? Мені треба зробити оцим шприцем укол Тапалапці. Хе, звичайно, допоможу. Що мені треба робити? Ну, я думаю, що тобі буде потрібно тримати Тапалапку. Тримати? А де вона? Та вон позаду тебе.
Ого, мабуть, я її сам і не втримаю. Пухкенька. Не чіпайте мене, не чіпайте. Я сама вилікуюсь. Ні, сама ви не зможете вилікуватись. Тому слухайте, що ми будемо робити. Лежіть смірно, і ми зробимо вам укольчик. Ой, боже мій, а без уколів ніяк. Ні, ніяк. Ой, добре, добре, давайте спробуємо. І так, беремо обережно шприц, відкриваємо обережненько, щоб ніхто не вколовся. Так, набираємо ліків з мого чемоданчика і... Так, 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 так. Ну що, Тапалапка, ви готові? Ой, майже. Майже готова. Що мені робити? Стійте смирно, і зараз все закінчиться. Добре. Ай, ай-яй-яй-яй-яй, ай. Так, не вийшло. Ну що ж, треба якось її м- вмовити це зробити. Добре, давай кликати наших друзів. Добре, давай. Так, ну що ж, друзі, давайте спробуємо її вмовити зробити укол. Добре. Тапалапко, зроби, будь ласка, укол, і я тобі дозволю погладити свого ведмедика панду. А я приніс тобі смачнючу піцу, подивись. Зробиш укол, і я тобі її віддам. А я, я фокусник, буду показувати тобі цілий день фокуси, якщо ти погодишся зробити цей укольчик. А я, якщо ти не погодишся, уколю тебе твоїм моїм тризубом. Ні-ні-ні, тільки не тризубом. Тапалапочка, я привіз тобі, дивись, скільки артефактів. Я їх сам знайшов. Ой, друзі, ну добре, добре, давайте, давайте. Я вже згодна, давайте. І так, друзі, давайте спробуємо вилікувати нашу тапалапку, поки вона погодилась. Дивіться, зараз ми будемо їй робити укольчик. І ми взяли такий шприц. Ну що ж, Тапалапка, ти готова? Ну давайте вже скоріше. Так, дивись. Опа! О! І зовсім не боляче, правда? Ну, майже так. Так, чекай, зараз ще одну лапку вилікуємо. Ну-ка. Опа! О, Дивись, як ми можемо. І зовсім не страшно. Так, давай тут підлікуємо. Так, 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 так. Опа! Чудово! Дивіться, як виходить, друзі. Ви можете теж потренуватися на тапалапці, робити уколи. Але будьте дуже обережні. Робіть це краще з дозволу батьків, щоб ви не вкололися іголкою, а краще хай це зроблять за вас батьки і навчать вас. Так, ну що, тапалапочка, як ти себе почуваєш? Ну, набагато краще вже. Ну що ж, нарешті ми зуміли це зробити. Тапалапку підлікували. Ну-ка, як ти бігаєш? Ой, я ось так бігаю тепер. Ні одна лапка в мене не болить. Але дуже сильно мене кидають по стіні, і я боюсь, що знову в мене щось заболить. Ой, не переживай, Тапалапка, ми тепер знаємо, як тебе лікувати. Ой, а я тепер зовсім не боюсь ніяких уколів. Це дуже добре, це ти молодець. Ну що ж, всім дякую, друзі. І покажіться, хто мені допоміг. Ось, бачиш, всі твої друзі тут зібралися і дуже за тебе хвилювались. А ще ми б хотіли вам продемонструвати такий чудовий набір, бачите? Це набір Playmobil, в пошуках скарбів. Ось ці дві фігурки. Ось такі шукачі скарбів, пригод. Такі чудові, чудові фігурки. Бачите? Якщо ви хочете повний огляд цього набору, то, будь ласка, ставте лайки, і ми зробимо для вас повний огляд цього набору. Ну що ж, друзі, а ми ще раз вам покажемо, як треба лікувати тапалапку. Дивіться, беремо і робимо їй отакий укольчик. От зараз. О, дивіться, трішки у нас не вийшло. Зараз друга спроба. Тапалапочка, потерпи. Ти ж смілива в нас. О, дивіться, отакий получається бульбашка така. А тепер ми її можемо отак от раз і здуть. Чудово, правда?
Так, давайте ще раз спробуємо. З якої сторони? Давайте оцю велику лапку підлікуємо. Отак. Опа! Бачите, що вийшло? Отак. А тепер. Опа! І тапалапка вилікувалась. Отака чудова тапалапка. Дякуємо вам за перегляд. Дякуємо за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Будемо дуже раді далі робити для вас відео. Підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте український контент. Ну що, друзі, до нових зустрічей. Пока!